Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. У нас дві задачі сьогодні. Маленький конспект, але він компенсується цими двома задачами. Давайте спробуємо з ними розібратися. Перший номер 22.38. Порошинка масою 2 мг перебувала в рівновазі в однородному вертикальному електричному полі з напруженістю 80 кН на кулон. Порошинка втратила 200 електронів, з яким прискоренням вона почала рухатися. Запишемо дано. Сподіваюсь, ви з цим впорались вже. 2 міліграми переводимо в кілограми. Нагадую, що мілі від грама тисячна доля, а грам від кілограма тисячна доля. Тобто тут у вас буде 2 на 10 в мінус 6. Далі у нас електричне поле напруженості 80 кН на кулон. Ну, поки що ньютони на кулон залишаємо. Переводимо в систему інтернаціональну кількість електронів зайвих, які покинули 200, і нам потрібно буде заряд електрона 1,6 на 10 мінус 19 кулон, але, сподіваюсь, ви вже майже запам'ятали. Але це в мене за модулем, як ви розумієте, знак я в даному випадку здесь не записую. І потрібно знайти прискорення. <clears throat> Як ми розуміємо, зараз. Далі ми починаємо з вами робити рисунок, але потрібно розуміти, що у нас буде частинка, на яку буде діяти сила тяжіння, напрямлена донизу, і буде, ну давайте я буду зараз покажу це все, це електричне поле, це у нас частинка, на яку діє сила тяжіння, і сила електрична, яка напрямлена протилежна силі тяжіння. Зрозуміло, що якщо <clears throat> нам за умовами сказали, що порошинка перебувала в рівновазі, то ці дві сили повинні одна одну врівноважувати. Тобто у нас є умови рівноваги, які ми можемо записати. Так, ми, мабуть, не будемо саме цими умовами користатися далі, але це потрібно розуміти, як це відбувалося спочатку. Тобто, <clears throat> до чого я веду? Порошинка, якщо вона заряджена негативно, з неї ми можемо вибивати електрони. Тоді її заряд буде зменшуватися, сила тяжіння буде збільшуватися, частинка буде рухатися прискорено. Поступово, тому що сила електрична буде зменшуватися. І це зрозуміло, і ми так можемо розв'язувати задачу. Але якщо ми нарисуємо з вами ось це поле направлено в протилежну сторону, розуміємо, що частинка, якщо вона заряджена негативно, то обидві сили будуть направлені вниз, і вона не може бути в рівновазі в цьому випадку. Тобто, коли ми рисуємо сили, потрібно під це підлаштовувати ще і напрямок напруженості. Це важливо, я розумію, що не відразу ви це можете написати. Деякі з вас взагалі це могли проігнорувати і нарисували тільки порошинку і сили. Але це важливий момент для того, щоб ви могли відповідати на багато питань. Ну, наприклад, ми на попередньому уроці з вами розбирались, що значить, що паличка передала позитивний заряд. У нас не рухаються позитивні, у нас немає вільних позитивних зарядів, у нас є електрони. Тому, ну, це такі тонкощі, в яких потрібно розбиратися. Але рівновага у нас є, все добре, але ми будемо якимось способом прибирати зайві електрони. Там за умовами сказано, що порошинка втратила 200 електронів. Ніхто не говорить, як це відбулося, але ось така ситуація. Втратила 200 електронів. Тобто у нас з'являється якась додаткова сила. Зрозуміло, що ми не будемо враховувати зміну сили тяжіння. Маса навіть 200 електронів, вона з 2 міліграмами не порівняна взагалі, тому що маса електрона, якщо ви пам'ятаєте, 10 в мінус 31 ступені кілограму. Тобто взагалі про це мова не йдеться, про всяк випадок. Тому у нас додаткова сила, яка буде з'являтися, вона буде пов'язана виключно з тим, що змінюється заряд. А заряд у нас змінюється саме на ось ці 200 електронів. І тоді <clears throat> до цього у нас була рівновага, а тепер з'явилася додаткова сила. І у нас є другий закон Ньютона, який нам дозволяє обчислити прискорення. Тобто ми розуміємо, що з другого закону Ньютона маса умножить на прискорення буде дорівнювати саме ось цій змінившійся силі. Але ця змінившася сила у нас дорівнює ось цій величині. Ну і звідси ми вже можемо з вами обчислити прискорення. Все, на цьому фізика завершується. Далі ми спокійно перевіряємо одиниці. І ну, це теж, мабуть, фізика, але вона набагато простіша. Це вже якісь алгоритми, по яким ми працюємо. Розв'язання задачі трохи інше. Є у нас частинки заряд в кулонах, напруга ньютон на кулон, маса в кілограмах. Кулони скорочуються, ньютон на кілограм – це кілограм метр секунда в квадраті, кілограми скорочуються, метр на секунду в квадраті. Ми отримаємо як одиницю вимірювання прискорення, і це правильно. Далі ми будемо обчислювати, якщо округлювати відповідь, ну, можна було там 20 з чим-то, 28, мабуть, воно було після коми, але я округлила до 1,3. На 10 в мінус 6 метра в секунду в квадраті. Але якщо ми розуміємо, приставка мінус шоста, я не стала переводити її, я залишила так, як вона є, але якщо хто хоче, то це буде мікрометри за секунду, тобто трохи більше, ніж на 1 мікрометр за секунду рухаються, змінюють швидкість свою частинки порошинки. Ну, розуміємо, <clears throat> що це дуже маленьке прискорення. Але його теж вимірювали, ми сьогодні якраз на уроці про це розповідали. Ще одна задача. Геометрично вона трохи складніша, тому що там потрібно вже не вздовж одної прямої розглядати ситуацію, але там не буде руху, там буде статика все ж таки. Дві однакові провідні кульки масою по 2 грама підвішені на нитках завдовжки 1 метр в одній точці. Який сумарний заряд мають отримати кульки, щоб кут між нитками збільшився до 90 градусів? Ну, по-перше, у нас є точки подвісу. Зрозуміло, що кульки будуть мати одноіменний заряд, тому вони будуть розходитися. Розходитися будуть таким чином, щоб між нитками був кут 90 градусів. Зараз ми це нарисуємо, і бажано рисувати більш-менш схоже на масштаби, тому тоді вам буде трохи простіше розв'язувати. Ну, деякі з вас мають дуже класно пространственне воображення, але просторово, не знаю, як це казати, ну, ось таке. Але деяким з вас це складно дається, тому краще рисувати більш-менш схоже на то, як воно записано. Довжину нитки нам казали, і <clears throat> маса кожної кульки нам теж звісно. Але заряд ми будемо шукати сумарний. На це теж звертаю увагу, тобто не заряд окремо кожної кульки. Але це не складно, тому що розуміємо, що якщо їм передають заряд, кульки однакові і вони провідні, то це означає, що заряд просто поділиться навпіл. Але про це ми теж будемо з'ясовувати вже в розв'язанні. І так, дана маса цих кульок, переводимо в систему інтернаціональну, це не складно, але воно кудись поділося, мабуть, воно скоро знайдеться. Нам дана константа в законі Кулона і нам дано прискорення вільного падіння. Ага, ось з'явилася система інтернаціональна. Мені здавалося, що я її переставила правильно. Ну, неважливо. Заряд нам потрібно знайти, і зараз рисунок. Дивіться, ось у нас є підвіс, ось у нас дві нитки, між якими кут буде 90 градусів. Далі є ці дві кульки, на них, на обидві, на кожну буде діяти сила тяжіння, довжина ніті L, сила тяжіння діє на кожну. Вони відштовхуються силами F, це сила електрична, і Кульки не можуть так висіти, вони повинні рухатися. Тому є нитка, яка їх утримує, і це у нас буде сила натягу нитки. І зрозуміло, що в даному випадку в рівновазі по дії ось цих трьох сил кожна кулька буде знаходитися. Ось ці три сили в рівновазі ця кулька, ось ці три сили в рівновазі ця кулька. Симетричний рисунок, тому я буду розглядати тільки <clears throat> одну половину. Тобто я проводжу перпендикуляр, розумію, що це угол альфа навпіл, а це 45 градусів. Тобто у нас ось тут буде прямокутник, у якого ось ці дві сторони однакові. Тобто ми можемо зробити висновок, що і ось ці дві сили будуть однакові із подобія трикутників, якщо ми дорисуємо ще сюди <clears throat> додатково трикутнички. Тобто ми можемо спростити собі трохи розв'язання, якщо ми це будемо враховувати, а ми це будемо враховувати. Ну, умови рівноваги я буду записувати безпосередньо просто в векторному вигляді для того, щоб розуміти, що саме ці три сили в кінці концов вони дають нам такий самий трикутник, тільки маленький, подібний тому, який у нас ось цей геометричний трикутник. Це для нас важливо. Все інше ми потім додамо. І исходя из того, що у нас кут альфа навпіл 45 градусів, ми можемо сказати, що у нас сила тяжіння дорівнює силі F. Це впливає з того, що у нас прямокутний трикутник, здесь кут 45 і здесь кут 45. Добре. А заряди кожної кульки, вони, як ми з вами говорили, вони однакові, тому що кульки однакові і провідні. Следовательно, можемо зробити висновок, що заряди будуть саме однакові. А далі ми будемо користатися законом Кулона, тобто нам силу F потрібно розписати, а вона може бути розписана саме із закону Кулона. Це буде константа К умножить на квадрат заряду кожної кульки і поділити на <clears throat> R квадрат. R – це відстань між цими кульками. Але я відразу замість Q1 підставлю Q навпіл, ну, щоб зайвих строк не писати. Тут і так багато буде чого написано. Далі ми бачимо ось цей трикутничок, і з нього ми можемо знайти R навпіл. Це із прямокутного трикутничка ми можемо сказати, що це буде гіпотенуза L помножить на синус протилежного кута. <clears throat> Тобто у нас буде R навпіл дорівнювати L на синус альфа навпіл, ну а звідси ми легко знайдемо R. Вже майже фінал, тому що нам потрібно ось це R підставити ось сюди, що, можливо, Нічого неможливо. І після цього будемо вже Q знаходити. Копіюємо цей слайд на наступний. Ось у нас є, ну трохи маленький, але це не важливо, тому що далі ми просто <clears throat> ось цю формулу замість R підставляємо ось це значення, не забуваємо в квадрат возвести. І <clears throat> після цього виражаємо звідси Q. Це вже буде наша формула для розрахунку. Якщо ви частково извлекли из-под корня то, що було у нас в квадратах, то у вас буде формула саме така, як в мене. Або у вас, мабуть, ось ці величини стоять прямо під корнем, але вони в квадраті. Це на ваш розсуд, як вам більш зручно, тому що тут у нас 4 на 4 – це 16, можна корінь извлекать. L квадрат можна корінь извлекать. Синус альфа навпіл в квадраті можна корінь извлечь. Але МЖ у нас і К без корней, тому вони, ой, без квадратів, тому вони під корнем будуть. Ну, далі ми перевіряємо одиниці. Не дуже швидко, не дуже однозначно, але все ж таки більш-менш нормально відбувається. Довжина в метрах, маса в кілограмах, прискорення вільного падіння в метрах на секунду в квадраті, константа ньютон на метр квадратний на кулон квадратний. Далі ми бачимо, у нас тут <clears throat> є метр квадратний, я його не буду з цим метром скорочувати. Я розумію, що метр квадратний я виношу за знак корня, це метри скорочуються у мене. Кілограм метр на секунду в квадраті я об'єдную, це буде ньютон. Кулон квадратний виносимо за корінь, і ньютон з ньютоном скорочується. І метри з метрами. Тому у нас буде кулон. Далі ми підставляємо численне значення і отримаємо відповідь. Ну, такі дві задачі, вони дуже класно компенсували ваш сьогоднішній невеличкий конспект. Але, сподіваюсь, вони були корисні, щоб ви просто розуміли, які задачі нам потрібно навчитися розв'язувати. Бачите, тут вам і геометрія, тут вам і механіка, тут вам і електростатика, тут все. Тому такі задачі ми будемо з вами вчитися розв'язувати. Відповідь або 10 в мінус 6 кулона можете написати, або 4,2 вже буде мікрокулона. Ну, ось так ми перевірили завдання. Можете оцінювати, можете записувати в Google класі відповіді. Чекаю на ваші результати. І потім можемо відпочивати.